Ми маємо справді надважливі новини. Все більше республіканців публічно заявляють, що Стів Віткофф, головний переговорник Дональда Трампа з питань, пов'язаних із Росією, повинен подати у відставку через новий телефонний дзвінок, про який стало відомо. Під час цієї розмови Віткофф фактично радив уряду Російської Федерації, як саме здобути прихильність Дональда Трампа, що перетворилося на один із найгучніших політичних скандалів дві тисячі двадцять п'ятого року. Дон Бейкон, республіканець зі штату Небраска, заявив, що Віткофф не заслуговує довіри і має бути звільнений. Водночас Брайан Фіцпатрік, республіканець зі штату Пенсильванія, наголосив, що це величезна проблема і один із багатьох доказів того, чому ці абсурдні таємні переговори і кулуарні зустрічі повинні негайно припинитися. За новою інформацією, Стів Віткофф радив уряду Російської Федерації, що вони нібито зможуть отримати території в Україні, зокрема захопити Донецьк, а також підказував, як зірвати заплановану зустріч із президентом Володимиром Зеленським у Білому домі. Він діяв радше як агент Російської Федерації, ніж як представник уряду Сполучених Штатів Америки, і люди мають про це знати. Тож поширюй цю інформацію. Повні оновлення доступні на моєму Substack, посилання в біо. Підписуйся безкоштовно та слідкуй за подальшими подіями.